Вітаю, п'ятниця, 5 квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Підсумковий випуск про головні події тижня просто зараз. Готували ракетний удар по штабу Сил оборони. СБУ затримали російських агентів в Одесі. Для уточнення облікових даних у ТЦК викликатимуть 25-річних. Близько 20 військових РФ стали 200-ми та 300-ми. Безпілотники атакували три великі військові аеродроми в Росії. Понеділок, 1 квітня, українці запам'ятають не тільки як день сміху, хоча чому ні? Якщо в оприлюдненій декларації одного з керівників ТЦК знайшли Audi Q7. Її військовий придбав вже під час війни. Історія вражає, адже його зарплата як військового комісара не може сягати суми, потрібної на придбання такого авто. Пікантності цієї історії додало ще й відео, в якому Ярмашевич цілується з трьома співробітницями на робочому місці. Того ж дня рівненський Дон Жуан написав рапорт на звільнення. Вівторок, 2 квітня, стане датою, яку ніхто не забуде, а особливо жителі Єлабуги та Нижньокамська у Республіці Татарстан. Тиждень розпочався не зі звичайних сніданків та кави, а з епічної атаки дронів. Під атаку потрапили завод, де росіяни збирають іранські шахеди, маркуючи їх під «Герань-2», та нафтопереробне підприємство. У середу 3 квітня ми дізналися, що працівники терцентру вийшли на новий рівень. Цього разу перепалка спалахнула, ймовірно, між військовими і цивільними у громадському транспорті, де мирне співіснування перетворилося на несподівану драму. Причини і наслідки конфлікту так і залишилися таємницею. Четвер, 4 квітня, був наповнений сумними та шокуючими подіями, особливо для харків'ян. Російські війська атакували місто шахедами. Один з дронів влучив у 14-поверховий будинок. Загалом внаслідок удару поранення отримали 12 людей. Четверо з них, на жаль, загинули. Безпілотники атакували три великі військові аеродроми в Росії. Повідомляють, що в Єйську, в Морозовську та Енгельсі збили 44 БПЛА з 53. За інформацією джерел Новини Лайв, атаку на Морозовськ провела СБУ разом з військовими та силами оборони. Там базувалися фронтові бомбардувальники Су-27 та Су-34. Саме їх Росія використовує, щоб скидати каби. Знищено щонайменше 6 військових літаків, а ще 8 зазнали суттєвих пошкоджень. Окрім техніки, близько 20 військових РФ стали 200-ми та 300-ми. Україна може застосувати далекобійні дрони, що дістануть до Уралу і Заполяр'я вже цього року, пише Більд. Видання, посилаючись на джерело, зазначає, що відразу 10 виробників для ЗСУ поставлять БПЛА з далекобійністю до 2,5 тисяч кілометрів. А відтак під прицілом українських військових може опинитися аеродром Оленія, де базуються російські бомбардувальники.
У ТЦК викликатимуть чоловіків, які досягли 25 років, роз'яснили у Генштабі. У зв'язку з набранням чинності змін до закону про військовий обов'язок і військову службу, громадяни, які досягли 25-річного віку, підлягатимуть зняттю з військового обліку призовників та взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Відтак військкоми викликатимуть таких громадян для уточнення облікових даних, проходження ВЛК та оформлення відповідних документів. Мобілізація в Україні буде більш м'якою, повідомив Денис Шмигаль. Нові бригади сил оборони вже укомплектовані, а Україна чекає лише на західну техніку та боєприпаси.
Actually, and me and President comment the situation. Now we
Ми з президентом контролюємо ситуацію.
change commander.
Ми змінили головнокомандувача, він провів аудит сил оборони.
We made done audit of the defense forces.
Почалися ротації на лінії фронту вперше після початку повномасштабної агресії.
They begin rotations on the front line, on the ground. This is first time since the beginning of the full-scale aggression.
Ми розуміємо, що зараз потрібно не так багато людей, тому мобілізація буде набагато м'якшою.
And we understand that we need not so much personnel right now, and mobilization will be much, much
Думаю, протягом цього року ми виконаємо всі необхідні завдання щодо мобілізації українців. У нас є нові бригади, вони вже укомплектовані людьми, але ми чекаємо на обладнання, військову техніку та боєприпаси від партнерів.
milder. And I think that during this year we will implement all the tasks which we need with mobilization.
Водночас нардеп Гончаренко у своєму телеграм-каналі повідомив, що Верховна Рада 10 квітня, ймовірно, розгляне законопроєкт про мобілізацію. 54 нардепи Верховної Ради є підозрюваними у кримінальних справах, повідомляє «Рух Чесно». Інформацію про 42 обранців 9-го скликання зібрали з відкритих джерел. Серед них представники всіх парламентських фракцій та груп, окрім «Голосу». Москва активізувала інформаційні операції, щоб підштовхнути Київ до перемовин і змусити Захід піти на поступки, кажуть в Інституті вивчення війни. Аналітики вважають, що головні цілі Росії – повна капітуляція України та Заходу, і вони залишаються незмінними. А російські заяви про те, що Москва зацікавлена в мирних перемовинах, швидше за все є спробою змусити Захід піти на поступки щодо українського суверенітету та територіальної цілісності. У разі перемоги Трампа Україна втратить території, але вступить до НАТО, пише Ля Репабліка. Італійське видання вказує, що західні посадовці та дипломати неофіційно обговорюють можливість примушення України до мирних перемовин з Росією в разі програшу Джо Байдена на виборах. За цим сценарієм Україна втратить нині окуповані Росією території, але отримає гарантії негайного вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Але вже точно не на саміті в липні, пише Нью-Йорк Таймс. За словами проінформованих джерел, у НАТО побоюються, що в разі вступу Україна може втягнути альянс у найбільшу сухопутну війну в Європі з 1945 року. Головними противниками приєднання Києва виступають США та Німеччина.
В Одесі затримали двох іноземців, які готували ракетний удар по штабу Сил оборони. Громадяни однієї з країн Південного Кавказу розвідували місця базування українських військ, збирали інформацію про особовий склад, військову техніку та особливості роботи. Російським агентам повідомили про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. 59% українців вдома розмовляють українською мовою, 12% російською, 28% користуються обома. Такими є дані, опубліковані соціологічною групою «Рейтинг». Наш кореспондент Олександр Саюн дізнавався, якою мовою в побуті спілкуються кияни.
Я общаюсь на русском.
Українською і тільки українською.
Можу українською, можу по-русски. У мене мама руська, вона спілкується зараз українською. У мене немає проблем за спілкуванням. І якщо хтось по-русски розмовляє в Києві, у нього теж нет проблем.
Угу.
Ну, треба переходити на українську мову, бо ви ж бачите, що це спекулятивне питання.
Ви все життя своє, ну там, наприклад, до Великої війни розмовляли російською чи українською, чи так і так?
Я говорила по-русски, я из Днепропетровска, теперь это Днепр, а там практически все говорят на русском языке. Но это не менее патриотичный город, чем Львов.
Ну, все ж таки, якою раніше спілкувалися? Французькою, російською, німецькою?
Ну, більш російською мовою раніше спілкувалася, а вже з 14-го року почала переходити на українську мову.
Нічого собі, це саме пов'язано з вторгненням Росії.
Ну, з 14-го року так, як Росія вторглась в Україну, коли тільки Крим був окупований, вже відтоді вирішили з сім'єю, що будемо розмовляти тільки українською мовою.
Ну, я взагалі з Сумської області, і у нас більше такий суржик до російської. Але з початком війни, особливо як поступила на навчання в Київ, тут більше людей розмовляє на українській мові.
А ви щось можете сказати на ось сумському суржику?
Сумському суржику? <laughs> Ну, я навіть не знаю, що вам сказати. Тремпель, картошка, тавканка, ну щось таке.
Російською, на жаль. Ну, я кажу, що розмовляти, типу, мовою, якою розмовляти мовою, це, типу, вибір людини. Мені так здається. І я не вважаю правильним, що люди кажуть, типу, там, розмовляти українською, чи ні, чи не так.
Українською.
Угу. А ви все життя розмовляли українською?
Ні, російською.
А коли перейшли?
Десь роки два, ну, тому.
А чому?
Та звично, бо всі розмовляють українською. <laughs>
Як вам взагалі ось було переходити на українську мову? Складно, не складно? Були якісь...
Складно. Складно, трохи складно, бо все життя розмовляв російською.
З якими труднощами зіштовхувались?
Незручно, непривично. <laughs> Трохи іноді буває ще російські слова.
Ось потрібно зараз вирішувати щось з російськомовними українцями.
Та ні, пусть розмовляють, <laughs> нехай, чому ні.
Угу.
Нічого зовсім цього поганого не бачу.
Російською.
Як ви ставитесь до російськомовних українців?
О, по-різному, дивлячись до яких. Ну, переважно в негативному.
Чому?
Ну, я думаю, за час повномасштабної війни можна було вже і вивчити мову.
В побуті, ну і українською, ну, стараємося, ну, буває, що і російською, ну, та й остатки.
Ага.
Ну, стараємося українською.
Англійською ні?
Ні.
Як ви ставитесь до російськомовних українців наразі?
Ну, нормально. Нормально, ну людина не може зразу перестроїтися. Що за це її вбить уже тепер чи що, вона ж не, ну, то, що вона розмовляє російською мовою, це не значить, що вона погана людина.
А як ви ставитесь до таких конфліктів на фоні мовного питання?
Ну, теж негативно. А навіщо? Піднімати оцю тему і зводити скандал із-за мови, ну, як, війни і все, і лаяться, ну, таке.
Мовне питання, воно зараз взагалі на часі чи не на часі?
Я думаю, не на часі. Хай би закінчилась війна, щоб не вбивали наших хлопців. А там з мовою, думаю, ми розберемося.
Як ставитесь до російськомовних українців зараз?
Чому ми, українці, на своїй землі розмовляємо російською, для мене це незрозуміло, особливо зараз, в даний момент. Тому я скажу так, що я не дуже позитивно відношусь, скажімо, більше негативно. Наприклад, я хочу, щоб мої діти розмовляли виключно українською, і це вони ще не народилися, але це, ну, війна, в якій перебуваю я. Тому я, типу, зараз маю себе якось опанувати, да, і сказати, що ні, ти повинна прийти, щоб твоє покоління, ну моє покоління, мої діти не знали ніколи цієї мови.
Опанувати.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!